Бувай, маленька. Я не знаю, що сказати. Надіюсь, побачимось, чи надіюсь, не побачимось.
Поверніть праворуч.
Надіюсь, як вже буде.
Та все буде тіп-топ, йоу.
Куди ми їдемо? Праворуч, потім ліворуч на автостраду. Вперед.
Через 500 метрів поверніть ліворуч.
Погляньте, яка зимова казка сьогодні в Литві. Такий гарний лопатий сніг. Я направляюсь якраз в готель. Закінчилась моя каденція. Закінчилась вдало, без усіляких пригод і без усіляких мінусів, можна так сказати. Так що все добре. Буду мати трішки відпочинку близько місяця. За цей місяць знову ж таки хочу вирішити дуже багато нагальних справ литовських, а саме легалізувати якось, так би мовити, їзду по Литві. Всі, хто на українській реєстрації їздять тут і виїхали ще до війни, можна сміливо казати, що їздять нелегально. Це і є мій готель, я вже тут був неодноразово. Поживемо трішки тут, там побачимо. Так виглядає моя провізія, так харчуємось в Литві. Готувати немає ніякого ні бажання, ні можливості тут. Погнали в зимову казку. Дружочки, як гадаєте, яка година зараз? Я знаходжусь в Польщі. Тако, здається, ніби там 7-8, якщо зимовий період. Ага. Хер там. 4:30 навіть ще немає. Я тут зранку прокинувся і вирішив, треба кудись їхати. Дуже сумно сидіти в готелі, чекати знову якусь заміну. Треба щось робити, треба кудись рухатись. Ну і вирішив рухатись зараз в Польщу. Що буде далі, поки що не вирішив. Де буде далі те і що буде взагалі, то все вирішиться якось по ходу. А сьогодні просто прямуємо на зустріч якимось пригодам. В планах десь, я не знаю, ще точно не вирішив. Ну, думаю, десь чи Варшава, чи Люблін. Думаю, щось там знайду цікавеньке, тому що електрена щось не заходить. Отож, прямуємо зараз в Варшаву. До Варшави 170 кілометрів. Не до самої Варшави, там буде якийсь паркінг перед Варшавою. Там я зупинюсь, там є мак, там можна буде повечеряти і, можливо, там і заночую. Так як у нас життя в дорозі, тож будемо ночувати також в дорозі. Зараз не в фурі, немає спальника, але місця хватить. Так що, я думаю, сьогодні будемо ночувати десь в машині, а завтра будемо вже шукати якийсь готель і планувати нашу подальшу поїздку.
2,000 years later.
Оце таки погодка у нас в Польщі. Вам не передати. Гляньте, яке все біле. Машина замерзла. І наш семирічний акумулятор зараз може взяти реверанс. Відкриться, відкрилась. І двері не примерзли. Так як я вчора приїхав і залишив на хвилин 5 відкриту, щоб той мороз зайшов. Але запустилося. Так, сьогодні дуже цікаві справи. Все розкажу по ходу. Поки що невеличкий секрет, я піду на вулицю, послухаю, чи все гарно працює. Мінус 15 за бортом. Не так вже й багато, але й не зовсім мало. Погнали в Люблін. О! Ніс стає кольором курточки. Справжня зима в Любліні.
I miss you so much. I miss you so much. I miss you so much. Or it was just love fever.
Just tell me, do you remember me? Do you remember us? Or it was just a love
Намагаюсь насолоджуватись не крайньою вже, а останньою поїздкою
Через 300 метрів поверніть ліворуч.
на своїй малишці. Вже навіть не на своїй. А все тому, що моя малишка поїде в Україну.
Через 30 метрів поверніть ліворуч.
Знаю, що жалкувати не потрібно, щоб машина наступному власнику служила добре. Але все рівно на душі шкребуть коти і зовсім неохотно з нею прощатися. 9 років життя я віддав цій машині. Не те, що машині, вона мені служила вірою і правдою, не було ніяких проблем.
Ліворуч. Ви прибудете
Майже ніколи. А сьогодні прийшов час з нею прощатись.
досягли призначення.
Це і був наш останній trip, остання поїздочка. Дещо потепліло на дворі, мінус 7 всього-навсього. Такі сумні справи. Як буде розвиватися далі, нічого не ясно. Але саме сьогодні, 9 січня, я залишаюсь без своєї машинки. Знаєте, її я рахував дуже надійною. Я їздив куди завгодно, я міг їхати в Литву, я міг їхати в Італію, я міг їхати куди захотів, туди їхав. І ніколи, тупо ніколи вона мене не підводила. Не було такого, що їхав, їхав по дорозі, здих десь. А взявши щось нове, <laughs> завжди будеш думати, чи доїде воно, чи ні. Треба до нього ще приложити руку. Але не без того. Отож, ніякого сумного настрою. Легесенько прибираємо після себе, закриваємо і прямуємо в Литву вже без машини.
Бувай, маленька. Я не знаю, що сказати. Надіюсь, побачимось чи надіюсь, не побачимось.
Поверніть праворуч.
Надіюсь, як вже буде.
Та все буде тіп-топ, йоу.
Куди ми їдемо? Праворуч, потім ліворуч на автостраду. Вперед.
І так, перший день без власного авто. Як почуваюся? Хреново. <laughs> Вчора цілий день обходили, об'їздили всі базари, шукали мій подарунок на день народження, подарунок собі. Все, що знайшли, це промокші ноги, замерз просто хана. І вже сьогодні почав кашляти. Поки що назвати удачною цю поїздку не можу. Ну, сьогодні буде день другий. І сьогодні їдемо дивитися машинки далі.
Зимушка зима. Привіт, мала. Давай знайомитись.
Пішли відкидати сніжок. Хай мала гріється. І так, друзяки, знайомтесь. Це моя нова мала. Не знаю, як надовго, але поки що моя. Не знаю, як вам відомо чи невідомо, але є таке правило, що їздити на українській реєстрації за кордоном наша машинка, так би мовити, має право лише півроку, тобто 6 місяців. Коли я ставив беху вже на себе, то там вивіска прям була, що всім на українській реєстрації потрібно перереєструвати машину на Литву. Я в них запитав, чи потрібно буде мені потім її розмитнювати в Україні. Вони кажуть, не знаю, це вам потрібно зв'язуватись з Україною і питати в них і там дізнаватись. Кажу, ну добренько, якщо я її тут зараз поставлю на облік, потім в Україну буду розмитнювати, вона мені золота та машина вийде. Ну і отак я вирішив її віддати назад в Україну. Продав я її в Польщі, а поїде вона в Україну. І так вийшло, що от взяв оцю малу. Ну, мала насправді мені дуже подобається, просто, скажу чесно, вона подушатана. Ми їдемо в Вевіс, тому що є у нас невеличка проблемка з клапанною кришкою, і нам вирішили її поміняти безкоштовно. Я звернувся до цих продавців, які мені її продали, і вони сказали, що поміняють безкоштовно. Ну, типу, то їх бок. По машинці. Машинка у нас в F11 кузові, це у нас BMW 535 з двома турбінами, трьохлітровий моторчик. Їде гарно, але чи довго? <laughs> Я не накручую себе, але скажу так, що своїм шевролетом я обкатав не тільки Україну, я обкатав всю Європу, і я їхав і був в ньому настільки впевнений, що не боявся зовсім. А на цій їхати, ну, типа, не боюсь, але я в ній зовсім не впевнений. Я не знаю, що тут ляже сьогодні, що тут ляже завтра, і загалом поки що вона мені ще не своя, чужа, так би мовити. Чому я так вирішив? Ну, я не знаю. Гратися з тою, думати, куди її там поставити, що і як.
Ну, їде вона дуже гарно. Як бачите, тільки он трішки вступив, і у нас вже 120, і ми вже летимо. І звук гарний, машина сама гарна, і тапки літні гарні у нас альпіни. Зараз я перезувся на зиму, тому що на літі їздить зараз трошки небезпечно, гадаю. І те все нема куди дівати, воно все там ззаді стоїть в мене. Ой, коротше, тако знайшов собі неприємностей трішки. Як неприємностей? Хлопот. Швидше за все клопот, а не неприємностей. Щось воно побачило, що в мене колесо здуте. Ну, була на літі, то не показувала, зараз я поставив зиму. Може, там дійсно спущене колесо, зараз вийду гляну. Не хочу лишніх неприємностей, але хоч написало, здорово. І показує переднє праве колесо. Добре, я тебе почув, мала. Вон лісний паркінг. Заїдемо глянемо. 800 метрів. Давайте заїдемо глянемо. Ось паркінг наш. Треба вийти глянути колесо, бо мені щось не подобається, що він там пише мені. Ліве, вроді норм. Гляди, і праве непогане. Що вона хоче з нього? Приїдемо на станцію, тоді подивимось. Вистачає там 2 бара, я дивився вчора. Їде вона дуже гарно. Щоб вона служила так гарно, як їде, було б зовсім ціни б їй не було.
Ось така історія. Отож, підведемо певні підсумки. Як кажуть, BMW будеш мати витрати. Поки що це саме так. Але мені здається, що будь-яку машину після покупки треба обслужити повністю. І тільки тоді з'являється якась впевненість у ній. Саме так і в моєму випадку. Доведу до ладу, і тоді будемо робити остаточні висновки. Ну а зараз і саме сьогодні, 21 січня, я вітаю себе з днем народження. Ну а подарунком нехай будуть ті емоції, які дарує ця мала. Усім подякував за перегляд. Кому цікава та близька тематика життя в дорозі, запрошую на канал. Підписуйтесь, поширюйте і до зустрічі в нових відосах.